Вітаю всіх! У цьому відео ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі, пов'язані із кутами, які утворені при перетині паралельних прямих січною. Отже, у нас є готове креслення, яке ви бачите на екрані, та відомо, що прямі А та Б паралельні. Відомий один з кутів, я його позначила кут один, він має градусну міру вісімдесят градусів. Треба знайти кути Х та Y. Отже, якщо нам відомо, що прямі А та Б паралельні, так, до речі, січна у нас С, тому ми можемо сказати, спираємось на факт, так як А паралельно Б, це січна, вказуємо, тому що паралельні прямі не перетинаються і кути між паралельними прямими не утворюються. Приймає участь в утворенні січна. То ми можемо стверджувати, що внутрішні різносторонні кути рівні. На нашому кресленні кут Х дорівнює куту один і дорівнює вісімдесят градусів як внутрішні односторонні. Отже, градусну міру кута Х ми знайшли, теж можемо позначити однією дужечкою, так як мають рівні градусні міри з кутом один. Далі у нас невідомий кут Y. Разом з кутом один вони утворюють пару внутрішніх односторонніх кутів. І знов-таки, так як за умовою задачі відомо, що прямі А і Б паралельні, ми робимо наступний висновок, що їх сума кут один додати кут Y дорівнює сто вісімдесят градусів. Так як ми знаємо, якщо прямі паралельні, то внутрішні односторонні кути, сума внутрішніх односторонніх кутів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. І пояснюємо, як внутрішні односторонні. Далі підставимо замість кута один вісімдесят градусів, додати кут Y. В результаті ми отримали рівняння. І щоб знайти кут Y, нам треба відомі доданки перенести в праву частину. І в результаті кут Y дорівнює сто градусів. Не забуваємо записувати відповідь.
Відповідь можна записати короткою, тому що в розв'язанні все вказано. Ось таким чином, знаючи, що прямі паралельні, ми можемо робити висновки про кути, які утворила січна із даними паралельними прямими. Розглянемо наступну задачу. Креслення ви бачите на екрані. Давайте з вами знов пронумеруємо, використаємо числову нумерацію. Так, ось цей кут давайте позначимо один, два, і кут п'ятдесят градусів позначимо три. І запишемо дано. Так, записали дано. До речі, кут х, ось він, який ми з вами будемо шукати. Зверніть увагу, що за умовою задачі інформації про те, що прямі А та Б паралельні, відсутня. Тому ми не можемо на це спиратися. Це треба довести. Давайте уважно розглянемо. У нас, бачимо ми, на наш погляд, зовнішні прямі А та Б паралельні. Їх перетинають два промені М К та М Ф. Тобто, якщо ці промені перетинають дві прямі, то вони називаються січними. А за допомогою січної ми можемо довести паралельність прямих. Виникає питання, яку пряму ми використаємо для того, щоб довести паралельність прямих. Для того, щоб довести паралельність прямих, ми з вами будемо використовувати ознаки паралельності прямих, а щоб використати ознаку, треба знайти два відомих кута, пару кутів, яка утворилася при перетині наших майбутніх паралельних прямих січною. Якщо ми уважно подивимось, то е, промінь, або можна вважати і пряма, тому що можемо продовжити за точку М, М К при перетині прямих А та Б утворює два відомих кути – один та два. Отже, давайте розглянемо ці прямі та січну. І так, розглянемо, записуємо прямі А та Б. Ми ще не знаємо, ми не довели, що вони паралельні. Та січну М К. Ще раз повторюю, я обираю пряму М К, тому що відомі два кути, які утворилися. Ось. Ось вони.
Ці два кути один і два, вони не утворюють пару внутрішніх кутів, відповідних кутів, спираюсь на які ми можемо стверджувати, що прямі паралельні. Але це не є проблема. Ми можемо один з кутів замінити на рівний йому кут, тобто вертикальний. Ну, давайте, наприклад, кут один. Для кута один вертикальним, ось він буде, позначимо його кут три. Вони при вершині К. І запишемо, що кут три дорівнює куту один, дорівнює сімдесят градусів як вертикальні. Так, я переходжу, буду писати праворуч, щоб не гортати вниз. І далі у нас вже замість кута один вступає в гру кут три. І ми розглядаємо пару кутів два та три. Отже, кут два та кут три. А ось вже ці кути утворюють пару відповідних кутів. За своїм розташуванням ми це знаємо, вони відповідні. Далі, якщо кути відповідні, треба порівняти їх градусні міри. Градусні міри цих кутів рівні, тому що ми їх знаємо, вони дорівнюють сімдесят градусів. А якщо відповідні кути рівні, то ми можемо зробити висновок, що прямі, які ми з вами розглядали, паралельні. Все, відтепер ми точно знаємо, що прямі А та Б паралельні. І вже далі ми будемо з вами говорити про паралельні прямі. Розглянемо А паралельно Б та січну, враховуючи, що нам треба знайти кут Х, він утворений при перетині цих паралельних прямих січною М Ф та січну М Ф. Нам відомий кут три, який має градусну міру п'ятдесят два градуси. Знов таки, яку пару утворює кут три та кут Х? Поки що ніяку. Отже, що треба зробити? Знайти брата-близнюка для будь-якого з кутів. Ну, давайте знайдемо для кута Х. Ось він буде брат-близнюк, це буде кут чотири. Ось він буде. Так, і давайте запишемо. Кут чотири дорівнює куту Х як вертикальні.
Отже, якщо ми знайдемо градусну міру кута чотири, ми отримаємо відповідь на поставлене запитання. А ось кут чотири разом з кутом три утворюють пару внутрішніх односторонніх кутів. І знаючи, що прямі паралельні, ми можемо зробити висновок, що сума кутів три та чотири дорівнює сто вісімдесят градусів як внутрішні односторонні. Так, отак, давайте відокремимо. А далі залишається підставити відомі величини. Замість кута три ми підставляємо п'ятдесят два градуси, кут чотири ми шукаємо. Все, розв'язуємо це рівняння і знаходимо кут чотири. Він буде мати градусну міру сто двадцять вісім градусів. Ну, а спираючись на те, що кути три і чотири рівні, о, кут чотири дорівнює куту х, перепрошую, ми можемо зробити висновок, що кут х, який ми шукали, теж дорівнює сто двадцять вісім градусів. Все, задачу розв'язано. Тобто будьте уважними, якщо за умовою задачі відсутня інформація, що прямі паралельні, цей факт треба довести. Наступна третя задача, знов-таки креслення в нас вже готове, ви бачите на екрані. І знов, як і в попередній задачі, інформації про те, що прямі А та Б, які ми бачимо на екрані, паралельні, відсутня. <clears throat> Отже, будемо це доводити. Знов-таки, давайте позначимо відомі кути числами. Так, один, два, а ось цей кут позначимо три. Запишемо дано. Отже, приступаємо до доведення паралельності прямих А та Б. І так запишемо. Розглянемо прямі А і Б. Чому ми розглядаємо прямі А і Б? Тому що за своїм зовнішнім виглядом, за своїм розташуванням, вони нам здаються паралельними. Та січну, і так, у нас з вами знов дві січні, А Б та С Д. Одна з них допоможе довести паралельність прямих. Обираємо ту, при якій відома пара кутів. А Б відома градусна міра кутів один і два та січну А Б.
З'ясовуємо, чи утворюють кути один і два пару кутів, спираючись на яку ми з вами можемо довести паралельність прямих. Так, дійсно, кути один і два є внутрішніми різносторонніми за своїм розташуванням. Записуємо кут один та кут два внутрішні різносторонні. Крім того, за умовою задачі ми знаємо їх градусну міру і бачимо, що вона однакова. Тобто ми маємо пару внутрішніх різносторонніх кутів і знаємо, що вони рівні. І це дозволяє нам зробити висновок, що прямі, які ми з вами розглядали, паралельні. Так, ось тут вже напишу. Все. А далі ми будуємо своє розв'язання на тому, що ми вже знаємо, ми довели, що прямі паралельні. Тому ми пишемо, що ми вже розглядаємо паралельні прямі та січну С Д. Тому що кути Х та Y, які ми шукаємо, утворені даною січною. І знов-таки нам відомий кут три. Він має градусну міру сорок градусів. Треба з'ясувати, з яким з шуканих кутів кут три утворює пару. А це кут Y. Кут три та кут Y, вони відповідні. А так як ми вже довели, що прямі паралельні, ми можемо зробити висновок, що відповідні кути в такому випадку мають однакову градусну міру. І пояснюємо, чому ми вважаємо ці кути рівними. Так, отже, кут Y знайдено. Як нам далі знайти кут Х? Ну, найкращий спосіб, найкоротший, скажімо так, кути Х і Y теж утворюють відому нам пару суміжних кутів. Тому ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, обов'язково обґрунтовуємо свої думки. Так, і знаходимо кут Х. сто вісімдесят градусів, віднімаємо сорок градусів. Вийшло сто сорок градусів. Все ось таким чином Ми розв'язали задачу. Не забуваємо, що на даний момент ви вже знаєте п'ять пар кутів. Суміжні, вертикальні, внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні та відповідні. І всі вони присутні на даному рисунку. Якщо дві прямі перетинаються січною, немає значення, паралельні вони чи ні, всі п'ять пар присутні. Ну а якщо прямі паралельні, то відповідні внутрішні різносторонні та внутрішні односторонні будуть мати певні властивості, якими ми з вами, на які ми з вами спираємось при розв'язанні задач.